Ну що, друзі, вже бачили, як зустріли путіноноїдов на Алясці? Їм з самого початку не сподобалося. Путінським отсосам не сподобалися котлети по-київськи в самому літаку. Тільки я зрозуміти не можу чому. Всьому світу подобаються, а путінським отсосам не подобаються. Ну, не подобається, то ладно. Після чого їх зустрів теплий прийом на Алясці. З українськими прапорами, ну, звичайно, слава Україні і тому подобне. Їм теж це не сподобалось. Чому? Хуй його знає. Ну, а сама, типа, от вишенька на торті, це туди, куди поселили журналістів. Ну і остальну цю шлоєбень оцю, блядь, кремльовську. Це обичний спортзал. <laughs> Клейонку на пол постелили, бо ж, я так розумію, боялися, що вони будуть всикатися вночі. Журналюги, ви поняли, да? Вот. Ну і подушка, і розкладушка. <laughs> Короче, все йде за планом, я так скажу. Все йде за планом. Слава Україні, слава нашим козакам, Аляска, дякую.